Абстракція, пейзажі, портрети, ікони. Частинку своєї душі представили місту художники Яна Астахова, Світлана Кричун та Дмитро Самойленко. Нагода обрати для себе фаворита із колоритної палітри представлених робіт у жителів міста з'явилася чотирнадцятого червня, в день відкриття виставки у Бориспільському державному історичному музеї. Окрім рідних та друзів, до заходу долучилися художники-професіонали, одним з яких є Микола Чубатюк.
Я тільки єдине прошу вас, завжди просив і буду говорити, слова повторюю завжди. Не зупиняйтеся на, на своєму, не зупиняйтеся, шукайте, по, робіть пошуки, тому що я е, бачу в Борисполі дуже багато людей, молодих, і вже, вже, вже в такому віці, як і я вже, які просто е, визначили якийсь шлях свій, зробили якісь роботи і на цьому зупинилися. Будь ласка, не зупиняйтеся, шукайте, е, дивуйте мене.
Оцінка художників, відомих у місті, є вкрай необхідною для подальшого становлення юних митців як особистостей у світі фарб.
Все хорошо, безперечно, ребята, то есть, мені подобається. Головне, що, що це все, якби, що ви це робите, що ви там, що ви творите, тому що це саме головне, творчість. Творчість — це сама така от, сама кльова штука, що приносить задоволення. Та не важно, хто там буде там цінить, там не цінить. Якщо двоє людей вже цінять цю роботу, то це вже, вже, це вже твір мистецтва. А тим більше, якщо ви вкладаєте ще в це свою душу, ну, це супер.
Позитивні відгуки, квіти для юних художників і безпосередньо знайомство з їхньою творчістю. Художниця Яна Астахова через абстракцію виражає себе і ділиться цим з іншими. Дівчина малює із шістнадцяти років. Із близько сорока картин творчого доробку на виставці було представлено десять, вісім з яких – останні роботи Яни, виконані акварельними фарбами. Це всі картини, що є у художниці, бо інші вона подарувала. У абстракціоністки є робота «Фаворит». За словами дівчини, вона по-особливому яскрава, емоційна та відрізняється від інших обставинами, що вплинули на її створення. Для Яни це не перша участь у виставці, але не менш хвилююча і важлива.
Для меня это что-то грандиозное, потому что это все от души, это все, что во мне, это все мои какие-то переживания, эмоции. И сегодня я делюсь всем этим с вами.
Я представляю вашему вниманию свое настроение, свои эмоции, свои чувства, свои переживания и открыто с вами делюсь.
Зараз Яна готується до наступної виставки, роботи якої будуть яскравішими та якіснішими і продемонструють перехід від масла та акрилу до акварелі. І першим кроком до цього буде три ескізи майбутніх шедеврів. Талановита людина талановита у всьому. Паралельно з цим ближче до зими дівчина планує видати власну збірку поезій. Для Світлани Кричун малювання значно більше, ніж хобі, бо займає значну частину часу. У другому класі батьки віддали дівчинку до художньої школи, де Світлана навчалася вісім років. Її викладачами були відомі художники Кіровоградщини. Минулого року дівчина разом з родиною переїхала до Борисполя і зараз працює у майстерні Пепса. Саме там вона спробувала себе у техніці живопису. Світлана зізналася, що на створення нових полотен її надихає творчість художника Олега Небесного, який займається підводним живописом. Художниця розповідає про палітру своїх робіт.
Всі роботи такі різнопланові, сама коли їх зібрала тут докупи, сама звернула увагу, але абсолютно всі роботи я малюю за бажанням. Тобто не з того, що потрібно їх намалювати, а з того, що мені хочеться. Навіть коли я собі планую, що от там в мене буде час, я намалюю, наприклад, такий сюжет. Коли приходить цей час вільний, мені абсолютно зовсім інше хочеться малювати, і те, що я планувала раніше, я вже його не малюю.
Незалежну оцінку творчості юних художників дала Ганна Кобзар.
Наскільки приємно, що е, у нас є зала, де можна показати свої роботи, де можна показати свою творчість, зал для того, щоб показати е, свою особистість, самовиразитися. Ми повинні пишатися такими молодими людьми, які сьогодні представили нам е, тут, у нашому державному музеї, свої роботи.
Також на виставці були представлені роботи художника-початківця Дмитра Самойленка. Можливість обрати для себе фаворита із колоритної палітри представлених робіт у жителів міста є до середини липня. Тетяна Підгурська, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».